Вітаю вас, малята! Розпочався день цікаво. Світить сонечко ласкаво, заглядає у кімнату. Що ви робите, малята? Ми малюємо, співаємо, лічимо, вірші читаємо. Сонце каже: ой, які роботящі малюки! Діти, на попередньому занятті ми з вами виконували завдання, додавали промінчики до сонечка. А сьогодні ми ближче познайомимось з сонечком. Давайте розглянемо його. Яку форму має сонечко? Так, круглу. А якого воно кольору? Сонечко жовтого кольору. А скільки промінців має сонечко? Сонечко має багато промінчиків. Я пропоную вам намалювати сонечко. Але спочатку давайте пограємо з нашими ручками. Повторюйте за мною. Наші ручки ось такі. І веселі, і швидкі. Будем пальчики згинати і красиво малювати. Для роботи нам потрібно фарба гуашева жовта, склянка з водою, аркуш, серветка паперова, пензлик широкий. Спочатку ми намалюємо коло посередині аркуша. Ось ставимо крапочку. Спочатку набираємо фарбочку. Ось, наприклад, тут. Пензликом ведемо, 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 ведемо. Трошки більше треба набрати. Звідки пензлик пішов, туди пензлик і прийшов. Ось трошки вирівняли. Ось це, малята, коло. Потім по колу зафарбовуємо жовтою фарбою.
Яке гарне сонечко, але чогось не вистачає. Так, а не вистачає нам промінчиків. А щоб вони з'явилися, треба сказати сонечко яке. Наприклад, тепле, лагідне, веселе, золоте, яскраве, добре, ніжне, миле. Виглядає сонечко у ранковий час, посміхнулось весело, привітало нас. Ми його промінчики упіймаємо вмить. І з веселим сонечком будем ми дружить. Намалюйте і ви сонечко. Я дуже чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!